Привіт всім. Приїхали ми до лісу. Такий ліс, де ростуть підсніжники. Їх тут багато трохи є. Ще повністю всі не зійшли, але вже є. Оскільки їх тут є. Тут ближче сонце. Їх тут дуже багато. І туди аж так далеко йдуть. Дуже багато їх є. Така красота в нас в такому лісі. Дуже їх багато. Аж туди, туди йдуть так далеко. Така красота. Вже видно, що весна. О, дуже гарно. Так, показав я вам, яка краса. Підписуйтесь на мій канал. Всім добра. Всього самого найкращого. Мирного неба.